Був в мене один випадок, коли я заради чоловіка я побігла марафон. Друзі, це була, коротше, історія просто вирви око.
Він зацінив.
Залізла в Tinder, увага. Мені по переписці здалося більш-менш серйозний, потім ми ще пообідали в ресторані. Він такий прям джентльмен-джентльмен. І він ще там і здоровий спосіб життя і так далі. Він каже: хочеш, каже, побігли марафон. Я думаю, думаю, але він цим, це його увлічення, він, значить, на Трухановому постійно бігає.
Клас. Те, чого я шукала просто.
Каже, буде типа змагання. Значить, Нова пошта організовує для діток хворих на онко, що мене підкупило. Думаю, ніфіга собі, мало того, що бігає, та ще й людям допомагає. Я приходжу туди, значить, я біжу тут 5 кілометрів по Театральній, ця брусчатка, Хрещатик, як під каштанами.
А, Боже мій, а ви ще по місту бігли.
Під кінець я вже там. І що ти думаєш? Я думаю, ну все, зараз я його на фініші побачу, а його нема. І, коротше, ну, взагалі, в принципі, немає. Не йде.
Чекай, а він знав, що ти біжиш цей день?
Да, я йому він мені сам сказав розклад.